Альма-матер, який глибокий зміст має цей вислів. Історія Подільського медичного фахового коледжу бере свій початок шістдесятих років ХХ століття із відкриття курсів медичних сестер Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Сьогодні це сучасний медичний заклад з розвинутою матеріально-технічною базою та налагодженою співпрацею із закладами охорони здоров'я міста та області. Заклад готує фахових молодших бакалаврів зі спеціальності двісті двадцять три «Медсестринство» за освітньо-професійними програмами «Лікувальна справа», «Сестринська справа» на базі дев'ятого та одинадцятого класів. В коледжі функціонують аудиторії, кабінети доклінічної підготовки, тренінговий центр, комп'ютерна зала, сучасні тренажери, стимулятори, фантоми, з якими щодня працюють студенти, наближають їхнє навчання до реальних умов майбутнього робочого місця. Для проживання іногородних студентів є гуртожиток, який розрахований на сто тридцять п'ять місць. Тут створено всі умови для повноцінного навчання та відпочинку студентської молоді. Незважаючи на достатнє забезпечення мультимедійним обладнанням, все ж таки книга залишається основним джерелом знань. Тож задовольнити свої читацькі потреби здобувачі освітнього процесу можуть в бібліотеці, книжковий фонд якої налічує двадцять чотири тисячі триста тридцять один екземпляр. Освітній процес здійснюється з використанням різноманітних сучасних форм та методів навчання. Основне завдання, яке ставить перед собою викладацький колектив коледжу, не лише озброїти майбутніх фахівців глибокими знаннями, а й прищепити їм якості, без яких робота в медицині неможлива. При підготовці медичних сестер та фельдшерів пріоритетним напрямком є практичне навчання, яке на початковому етапі відбувається в доклінічних кабінетах, а в подальшому удосконалюється на клінічних базах лікувально-профілактичних закладів регіону. Майбутні випускники коледжу мають змогу не лише здобути диплом фахівця, а й отримати практичні знання з лікувального масажу. Виховна робота завжди була невід'ємною складовою освітнього процесу. Головними її компонентами в навчальному закладі є національно-патріотичне, превентивне, естетичне, екологічне, сімейно-родинне виховання, здоровий спосіб життя. Але зараз в умовах військової агресії Р Ф проти України важливість виховної роботи важко переоцінити. Тому у вихованні майбутніх медиків актуалізовано студентоорієнтовний підхід та визначено мету формування громадянина-патріота, особистості з високими моральними цінностями, комунікативними уміннями, професійною компетентністю, здатної успішно вирішувати проблеми та протидіяти асоціальним виявам у суспільстві. Основними формами виховної роботи, які розробляються і реалізуються в коледжі, Є виховні години, конференції, круглі столи, відкриті трибуни, акції, урочисті дійства, заходи до знаменних дат та ювілеїв. Для формування моральних якостей студенти залучаються до волонтерського руху, беруть активну участь в роботі геріатричного відділення Центру надання соціальних послуг «Родина», реабілітаційного центру для дітей з особливими потребами, надають матеріальну допомогу сім'ям, які опинилися у складних життєвих умовах. У зв'язку з військовою агресією Росії проти України активізувалася діяльність школи домедичної підготовки з надання першої долікарської та невідкладної допомоги. Підтримкою для всього медичного персоналу стали студенти-медики, які добровільно виявили бажання прийти на допомогу та пліч-опліч працювали з досвідченими фахівцями. Студентсько-викладацький колектив є учасником продуктового спецзагону «Паляниця». Разом з іншими мешканцями міста плетуть маскувальні сітки, постійно здійснюють донати Збройним силам України та фонду «Оборона Одещини».
До нашої волонтерської праці долучилися дівчата з медичного коледжу. Вони дуже старанно готували рогалики. Ще згодом будемо готувати вертути. Дівчата молодці, з ними педагог, дуже хороша наша волонтерка, яка працювала півроку, допомагала нашим захисникам. Усім разом до перемоги. Дякую, дякую за те, що молодь долучається до сьогоднішньої нашої ситуації в країні. І ми дуже бажаємо найскорішої перемоги, і тільки разом ми можемо це здолати.
Методична робота в навчальному закладі є складовою частиною освітнього процесу і одним із основних видів діяльності викладацького складу. Викладачі циклових комісій систематично вдосконалюють педагогічну майстерність шляхом проходження курсів підвищення кваліфікації, тематичного удосконалення та стажування на профільних кафедрах інститутів та університетів, беруть участь в тренінгах, семінарах, вебінарах, конференціях Центру розвитку медсестринства МОЗ України, приймають участь у виробничих нарадах лікарів Подільської міської лікарні. Самоосвіті викладачів сприяють обмін досвідом роботи у коледжі, а саме проведення відкритих занять, взаємовідвідування занять. Методична робота коледжу здійснюється шляхом підготовки методичних напрацювань, інтерактивних, навчальних посібників та рекомендацій, збірників текстових завдань та ситуаційних задач, відеоалгоритмів, мультимедійних лекцій. Педагоги коледжу є активними учасниками міжнародних, всеукраїнських та регіональних наукових, науково-методичних, науково-практичних конференцій, пишуть статті до науково-педагогічних видань. Викладачі гідно представляють коледж на всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар», де займають призові місця.
Традиційною формою навчально-методичної роботи в коледжі є проведення місячників циклових комісій як комплексу навчально-виховних заходів, спрямованих на розвиток творчості студентів, поглиблення та поширення знань загальноосвітніх предметів та клінічних дисциплін, збагачення науково-методичного досвіду викладачів, що удосконалюють організаційні якості викладачів та розвивають здібності студентів. В коледжі проводяться науково-практичні конференції передового педагогічного досвіду та науково-пошукової роботи викладачів. З метою розвитку творчих здібностей обдарованої молоді викладачі керують проведенням дослідницької роботи студентів з актуальних проблем сучасної медичної науки, готують їх до участі у всеукраїнських, обласних предметних олімпіадах, конкурсах фахової майстерності, творчих проектах, практично-наукових конференціях. Престиж медичного коледжу підтримують його випускники. Їх успішна діяльність в медицині дає гідну оцінку навчальному закладу. Наші вихованці сьогодні працюють в лікувально-профілактичних закладах та установах на всіх теренах України та за її межами і зарекомендували себе як хороші спеціалісти.
В першу чергу я хочу подякувати викладачам, які відкрили для мене світ медицини, ті фундаментальні знання, які я отримала, навчаючись у коледжі, щодня допомагають мені у моїй нелегкій праці, тому я не шкодую, що обрала саме таку професію.
У дві тисячі вісімнадцятому році я закінчив Подільський медичний фаховий коледж за спеціальністю фельдшер. З дитинства я мріяв завжди бути фельдшером або працювати на екстреній медичній допомозі. Завдяки теоретичним і практичним знанням, які я отримав в медичному коледжі, наразі я працюю на екстреній швидкій допомозі. Велика вдячність викладачам, які навчили мене рятувати життя людей, чим я зараз і займаюся.
Я закінчила Подільський фаховий коледж імені Жуковського. В даний момент працюю в відділенні гемодіалізу. Також зі мною знаходяться колеги, які теж закінчили цей коледж. Коледж імені Жуковського дає дуже гарні знання, які дуже допомагають нам у екстрених ситуаціях з пацієнтами.
Користуючись нагодою, хочу побажати студентам Подільського медичного фахового коледжу сил, терпіння, наснаги. Ви обрали правильний шлях на благо нашої громади та України в цілому.
Наразі на базі Подільської станції екстреної медичної допомоги працюють п'ять випускників, які прийшли до нас з достатньо хорошою теоретичною базою. Наскільки я пам'ятаю, вони добре і на відмінно проходили практику також на базі нашої Подільської станції під час свого навчання. Ми з задоволенням будемо чекати Наступні випуски студентів, ми їх будемо чекати також на, на практиці на базі нашої Подільської станції екстреної медичної допомоги. Нам буде приємно, якщо на майбутнє для, для працевлаштування на нашу станцію або на наші сусідні станції буде стояти черга із випускників.
В нашем коллективе работает сто тридцать шесть средних медицинских работников. И примерно девяносто пять — девяносто шесть процентов это выпускники нашего медучилища. Несмотря на то, что мы находимся на одной территории, но мы все равно нуждаемся в постоянном притоке медицинских медсестер. Да, нам, наверное, проще всего, потому что мы рядом, практику проходят на нашей базе. Старшие товарищи, коллеги стараются делиться своими знаниями и опытом со студентами медицинского училища. Мы имеем возможность присматриваться к будущим выпускникам, предлагать им работу. То есть мы действуем в тесной связке с руководством медицинского училища, с преподавательским составом, ну и, скажем так, обучение и воспитание будущих медицинских медсестер, фельдшеров проходит на наших глазах, ну и с нашим участием.
Кожного року до нас влаштовуються на роботу випускники Подільського фахового медичного коледжу імені Жуковського. І я хочу наголосити і сказати те, що з кожним роком вони стають кращими і кращими випускниками. Дійсно, діти, випускники, вже працівники, вони теоретично і практично підготовлені. На даний час працюють у нас випускники того року, це в пологовому відділенні, відділенні інтенсивної терапії, терапевтичному відділенні. Дуже переймають опит. У нас є наставники, які керують ними, прислухаються, відповідають, навчаються постійно, здають заліки вже, деякі проробили два роки, здають заліки, вивчають нові накази МОЗ України. Я хочу сказати, що підготовка спеціалістами приходять вони знаючи, як робити ін'єкції, як виконувати ті чи інші процедури. Тобто теорія їхня на вищому рівні. Хотілося б в подальшому, щоб наші ряди поповнялися молодими спеціалістами, молодими медичними сестрами, медичними братами, акушерками. Ми їх чекаємо.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року нашим надійним щитом безпеки були і залишаються славетні та героїчні Збройні Сили України. Хлопці та дівчата, які успішно виконують бойові завдання на різних ділянках фронту. Це наша гордість, сила, приклад самовідданої боротьби та самопожертви. Серед них випускники та викладачі нашого коледжу. Вони роблять усе, щоб пришвидшити перемогу України. У будівлі навчального закладу облаштовано пункт незламності, куди у разі потреби через довготривале відключення електроенергії можуть прийти жителі міста.
Тут можна зігрітися, випити гарячого чаю зі смаколиками, отримати медичну допомогу. Є можливість приєднання до мобільного зв'язку, інтернету, підзарядки телефонів. Також в наявності генератор, в достатній кількості питна вода, а також місця для відпочинку тощо. Детальніше про Подільський медичний фаховий коледж імені Вілля Олександровича Жуковського ви можете дізнатися з онлайн-ресурсів.